Вітаю, колеги! Ми вирішили популяризувати каміни через виставку InstallFest. Приїхали сюди з такою пропозицією. Ми хочемо об'єднати тих, хто займаються камінами і можуть зробити отакий гарний класний вигляд каміна з тими людьми, інсталяторами, які можуть під'єднати оту усю систему. Тобто, коли ми зробимо з каміна з водяним контуром твердопаливний котел, який буде працювати дуже ефективно і класно, він буде мало споживати палива, не буде диму, не буде конденсату, не буде сажі через те, що інсталятори об'єднаються і під'єднають цей камін з акумулюючою ємністю, з гідравлічною схемою від Мейбаса. Тобто таким чином воно буде під'єднано з автоматикою Татарик, отакими схемами, які ми розробили. Тобто тут є декілька схем: відкрита система, закрита система. І в кінцевому випадку получиться отакий класний камін, який буде обігрівати повністю приміщення через теплі підлоги, через рушникосушки, радіатори. Це ми запартнерилися з нашими надійними партнерами Теплобак, які виробляють дуже якісні і технологічно складні акумулюючі ємності з подачею проточки гарячої води. Також у нас є рішення для саду, для дачі. Тобто така піч-камін, яка з однієї сторони це камін. Тут ми маємо духовку, маємо варильну поверхню і ззаді ми маємо водяний контур, який також можна зробити на обігрів. Також такі речі є менші з варильною поверхнею. Вони мають водяний контур, їх можна під'єднати по простішій схемі, ніж попередній камін ми показували. Відповідно, це все можна зробити для будь-якого об'єкту, починаючи від приватного будинку, ресторану чи кафе, закінчуючи маленькою дачею. Також ми тут хотіли представити ще декілька наших цікавих новинок. Це Dragon. Це річ, яка робить кращою тягою за рахунок принципу ежекції і збільшення потоку повітря. Таким чином піднімається тяга в димоході. Він унеможливлює зворотню тягу у приміщенні. Чим класний цей Dragon? Тим, що у ньому кріплення зроблено таким чином, що можна чистити щіткою через нижню частину димоходу. Також тут є Підшипники два на одній осі, які є запресовані, захищені від вологи і також знизу видно, що захищені від температури. Тобто це цей продукт, який ми рекомендуємо встановлювати на каміни, якщо їх правильно використовувати. Також у нас є димотяг, який працює по принципу ежекції. У нього стоїть турбіна з лопастями, яка винесена назовні. Всередині ми бачимо завужений діаметр і збільшений діаметр. За рахунок розрідження ми збільшуємо тягу в димоході, і навіть якщо у нас пропаде електроенергія, то цей димохід все рівно буде працювати у стандартному режимі. І у нас є дуже цікаве рішення, яке потрібно для усіх будинків, де знаходиться опалювальний прилад на дровах. Тобто це такий навіювач, який в собі має електричний підігрівач, і відповідно, коли до нас в кімнату попадає повітря і воно температуру має приблизно плюс 6 градусів, тоді включається електричний обігрівач і таким чином в кімнату вже попадає повітря з дельтою 20, тобто від 6 до 26 градусів нагріває. Це дуже хороша річ, вона потрібна там, де є каміни, там, де є печі на дровах. І дуже важливо, цей прилад потрібен там, де є котельні, пілетні, газові або твердопаливні. Тобто виглядає він таким чином, що ми маємо назовні такий вихід для забору повітря, там є решіточка, а потім уже всередині в приміщенні виглядає воно таким чином, ми вставляємо тут заглушку, і цей прилад працює, подає повітря для горіння твердого паливного котла або інших приладів. Також ми ще хотіли показати для вас отакі так звані штани з двома радіаторами, які збільшують тепловіддачу. За рахунок того, що тут зменшується тяга, уповільнюється, більша тепловіддача за рахунок великої площі теплообміну і також наварених пластин. Зараз я би хотів, щоб трошечки розказати ще про тих, хто приймають участь на цій виставці. Тут є дуже цікаві компанії. Є компанія Ajax, яка виробляє різні системи для охорони, для управління будинку. Також є наш надійний партнер компанія Шидель, яка представляє тут класні нержавіючі димоходи Перметр, тобто вони отакі чорні. Також вони мають димотяги, мають різні перехідники для того, щоб в даху вийти І вивести труби. І основний їхній продукт – це димохід керамічний, який має гарантію мінімум 30 років, а термін експлуатації 50 років. Тобто це класний продукт, і ще у них є продукція, яка дає можливість під'єднати конденсаційні котли у димоходи, тобто пластикові такі під'єднання, ну і різного виду блоки. Зараз ми пройдемося, там ще є теж наші партнери, це компанія Mario. Компанія Mario виробляє дуже якісні нержавіючі і стальні рушникосушки. Вони представляють два бренди, це Hugo Family, стальні рушникосушки, це англійський бренд. Виробляють вони його, тут, бачите, поєднано Україна і Англія. Компанія Mario, і це їхній основний продукт, це нержавіючі рушникосушки. Також є ще багато різних компаній, зокрема тут є EcoSoft, який представляє водоочистку. Тут проходять змагання, де змагаються монтажники і отримують сертифікацію. Тобто таким чином зібрані всі потрібні елементи, які монтажники повинні зібрати. Вони це все мають підключити і все це має працювати. Тут є відповідно експерти, які це все аналізують. Запускається кнопка пуску. Ми бачимо, там є лампочка зелена і червона. Тобто запускають кнопку, починають монтувати. Це все на швидкість і на якість під'єднання. Тут є таких з цієї сторони три стенди і з іншої сторони три стенди. І це дуже класний, найкращий твердопаливний котел, який взагалі існує на європейському ринку. Це компанія Atmos, чеський виробник. Вони виробляють піролізні котли. Це котли, які всередині футеровані шамотом піролізного типу, мають отаку камеру горіння. Представлено декілька таких типів котлів. Оце, наприклад, котел з пілетним пальником. Це також наші одні з партнерів Австроізол, які роблять ізольовані гнучкі теплотраси. Вони є дуже багатьох розмірів, типів. Є з двома трубами, з одинарними, є з поліуретаном.
У вас буде працювати на терморозширенні і зафіксувати там от двох кінців.
Так, це також представлена компанія, яка дає можливість протестувати монтажникам різні крани, напаклювати їх, напресувати. Тобто, взагалі, щоб ви розуміли, ця виставка більше розрахована на інсталяторів, ті, хто займається монтажем, ті, хто може тут приїхати і попробувати свої сили, наприклад, спресувати, так як от оцей елемент. Тут є всі ці взірці, можна попробувати, як працює все обладнання. Тобто, рекомендую тим, хто займається інсталяцією опалення і сантехніки, відвідувати кожного року цю виставку, тому що дуже багато є цікавого. Тут є компанія Devi, яка виробляє електричні теплі підлоги, в них є дуже цікаві рішення. Відповідно, щоб ви розуміли, тут інсталятори проходять тестування, тобто стоять такі комп'ютери, ноутбуки, на них є тести, людина реєструється, проходить ці тести. Наші хлопці минулого року проходили, тобто успішно пройшли, але хочу вам сказати, що тут нема такого, що хтось щось підказав, хтось щось допоміг. Тобто рекомендую людям, які будуть обирати собі монтажників для монтажу опалення, питатися, чи є у них сертифікат інсталятора від Інсталфесту. Також тут є виробник Куйдиш, так званий, це виробник з Самбора, який робить також якісні акумулюючі ємності і бойлери. Тут представлена компанія італійська, яка робить крани для підключення рушникосушок радіаторів. Компанія, яка робить фільтра для води. Це італійська компанія, яка також виробляє дуже великий асортимент акумулюючих ємностей. Це компанія Cordivari. Тут хлопці мають кріпильні різні інструменти, тобто засоби для монтажу різних конструкцій, каналізаційні системи. Тут одна з крутих компаній – це компанія LG. Вони представляють різного роду кондиціонери. Ми бачимо, тут бувають кондиціонери білі, бувають чорні. Відповідно, отакі дизайнерські кондиціонери і навіть кондиціонери, які є з маленьким екранчиком. Це також дуже класні кондиціонери. Компанія Daico. У них є великий асортимент. Це бюджетний тип кондиціонера, якісний. На них, до речі, йде 5 років гарантії. Вони також бувають в різних кольорах, бувають у чорних і в білих. І це, я так розумію, прям голубий колір. Також дуже цікавий. Перевага в тому, що ці бюджетні кондиціонери, вони навіть мають регуляцію автоматичну лопастей уверх-вниз і вправо-вліво. Тобто це також цікавий продукт.
Тут мега крутий стенд. Це компанія, вірніше не компанія, а бригада Хартія представляє тут, як вони борються з нашим ворогом. Відповідно, у них є дрони і є дуже класна штучка. Він зараз, правда, відпочиває. Такий робот, у нас є багато про нього відео. І хлопці тут збирають зараз донати на те, щоб придбати додатково дрони. Є ще декілька компаній, наприклад, Mitsubishi, Honeywell. Досить великий стенд, є такі кондиціонери Hisense. І тут уже також проходить змагання. Ми можемо подивитися, як все ж таки відбувається змагання по опаленню. Там більше було відношення до сантехніки, а тут відбувається змагання по опаленню. Підключають, наприклад, котел газовий, є насос для води, є гідравлічна стрілка. Так стоять всі інструменти, і люди на швидкість це все підключають. Тобто є декілька стендів, на кожному стенді змагається учасник, бачите, учасник Install Battle, і експерт це контролює. Тут також проходять змагання. До речі, зверніть увагу, що дуже багато виробників представляють фільтрацію води, тобто це актуальна тема в майбутньому. До речі, це також наші колеги, компанія СБ від ФЕКО. Це їхній також бренд. Тут потужна європейська компанія представляє газові котли. І тут наші стоять також колеги-партнери. Саша представляє компанію Теч.
Ромчику, рідненький, я тебе люблю.
Та, привіт. Ми також займаємося цією продукцією. Тут є дуже круті і класні рішення для автоматизації опалення будинку повністю. Обладнання для опалення.
Тут це все можна протестувати, попробувати під пресом. Радіатори Vogelnot. Тобто ми бачимо, наскільки можуть бути цікаві радіатори дизайнерські. Тобто різного кольору, різного розміру і навіть яку вони мають класну і цікаву систему розподілу тепла. Через центр заходить гаряча вода і потім розподіляється по сторонах. Тут можна попробувати різні інструменти від компанії Metabo. Це все можна просверлити, попробувати, пошліфувати, вибрати і підібрати собі інструмент, щоб хороший інсталятор мав якісний інструмент. До речі, рекомендую звертати увагу, коли ми вибираємо собі людей, монтажників, інсталяторів, які будуть робити монтаж, яким інструментом вони користуються. То тут теж ми можемо побачити, наскільки є гідравлічного обладнання, як це все можна протестувати, попробувати. Відповідно, тут наші партнери, компанія Prana, яка продає по багато європейських країнах рекуператори. Рекуператор – це дуже корисна річ, яка здійснює повітрообмін у приміщенні. Відповідно, в кімнату попадає свіже повітря, підігріте уже, а на вулицю викидається відпрацьоване повітря, і воно вже трошки охолоджене. То є дуже багато дизайнерських і гарних рішень. Тобто ми маємо, наприклад, отаку внутрішню частину, чи світлу, чи коричневу. На вулиці у нас може бути от такі нержавіючі деталі. Тут розписано все, як воно працює, як можна налаштувати. І насправді виглядає ця система рекуперації отаким чином. Ми бачимо, що тут є мідні пластини. Один вентилятор з цієї сторони втягує повітря холодне, а в той самий момент з вулиці втягує, вірніше, з вулиці втягується холодне повітря, і через ці пластини рухається всередину, а з хати викидується гаряче повітря, але вже відпрацьоване. За рахунок цього теплообмінника в приміщенню попадає уже підігріте повітря. Відповідно, там ще компанія з шлангами, яка в коридорі ще стоїть компанія, яка займається системами кріплення Walraven. І тут чеський виробник Вавін. До речі, це наш земляк Іван. Іван тут зараз працює експертом. Це все компанія Вавін від чеського виробника. Це, я би так сказав, найякісніший поліпропілен, який існує зараз у Європі. Тут ми бачимо, вже змагання закінчилося. Зараз от як проходить це все після того, коли зробили змагання, проходить перевірка цього всього. Тобто перевіряють, чи можна спустити воду, як виставлено До речі, це цікаво, також перевіряють, що використано з того обладнання, яке потрібно було використати. Дивляться, чи сходить вода, чи працює.
Крани відкриваємо.
Тобто, бачите, протестували, чи працює датчик. Дивляться, чи закривається вода і чи тримається. Насправді тут тестування дуже і дуже серйозно проходить. Тобто тут нема халяви. Тому, хто буде мати сертифікацію, то майте на увазі, що це якісний і хороший монтажник. Дивіться, все перевіряється, все тестується. Тут, ще раз повторюю, шари не буває.
Колби правильно стоять? І змащені.
Розповітрення перевірили, розповітрили, бо потекла вода. Підключили радіатор правильно, є кран. Відкручують термоголовку, дивляться, чи є там прокладка, щоб її поставити назад. Перевіряють, чи немає потьоків на підключенні бойлера. Розширювальний бачок перевіряють.
Є.
Дивляться, яким чином змонтований лічильник.
Так.
Фільтрація від...
А? Це ти?
Да. Я просто в прямому ефірі хочу людям показати, наскільки це серйозно. До речі, тут так співпало, що тут двоє наших земляків – Іван і Сергій. Сергій проходив змагання, а Іван його контролював. Ще раз хочу наголосити, що звертайте увагу на тих інсталяторів, до кого ви звертаєтеся, тому що зараз дуже багато є, можна так сказати, самозванців, які не мають великого досвіду, але пробують вам щось змонтувати, і відповідно потім можуть виникати проблеми, які будуть коштувати в рази дорожче. Тому рекомендую звертатися до професіоналів. Так, до нас підійшли наші колеги-партнери компанії Кермі, це німецький радіатор, якісний. Дякую вам.
Вітаємо.
Дякую.
Дякуємо.
І от наша команда після насиченого такого робочого дня.
Ми ще все ж таки працюємо, працюємо до останнього клієнта. І хочу найбільше наголосити на тому, що такого роду зустрічі, як InstallFest, потрібно організовувати в багатьох напрямках, тому що тут інсталятори можуть спробувати свої сили, вони можуть не боятися помилитися, тому що ця помилка дешево коштує на даний момент. Якщо будуть помилки робити на ваших об'єктах, це буде в рази гірше, тому звертайтеся до сертифікованих монтажників. А ми з своєї сторони будемо просувати і надалі цю справу, поєднувати монтажників камінів з монтажниками опалення для того, щоб камін з водяним контуром повноцінно міг і класно обігріти приміщення через, наприклад, систему контролю автоматики, акумулюючі ємності і якісне гідравлічне обладнання. Хто дивився, дуже вам дякую. І якщо будуть якісь рекомендації, звертайтеся, рекомендуйте. Ми завжди будемо розвиватися і будемо продовжувати проводити такі прямі ефіри. Have a nice day!